Я попав в Нацгвардію по своєму бажанню, е, призвався на строкову службу. Так. Залишалося десь приблизно тридцять днів до демобілізації. От. Почалась війна, ми проснулися по тривогі, але не повірили, що це дійсно може бути так. Потім через день-два е, нас відправили на Азовсталь, останній форпост. Так. Потім нас перекомандирували до Азова. От, ми працювали в артилерії, підвозили снаряди. Через півтори-дві неділі боєкомплект закінчився, і я пішов добровольцем на ноль. Була перша позиція у мене в центрі Маріуполя за драмтеатром, вулиця Архипа Куїнджі. Взагалі везде були взриви. Дуже багато авіації і артилерії. Це ж техніки дуже много було. Десь з сьомої ранку розпочалися у них артилерійські обстріли. Потім після цього йде техніка. Тобто це два-три танка у них виходить на позиції, вони відстрілюють свій боєкомплект. Після цього виходять їхні Б Т Р, також вистрілюють. І після цього йде піхота. Дуже легка тактика по книжці. Все по стандарту. Але техніки в них було дуже багато. В більшості случаїв я бачив мобілізованих з Д Н Р і Л Н Р. Дуже рідко я бачив Чеченську Народну Республіку. Там один або два рази їх бачив, то вони йшли свої, під, під, просто підганяли мобілізованих, щоб вони йшли вперед. Мобілізовані були одягнуті дуже легко, дуже просто. У них було три магазини з боєкомплектом, четвертий був в автоматі, потім екіпірування дуже скрутне, каски совєтського типу, пов'язки білі, потім хто в кросівках, хто в чому, в общем, багато було навіть і в обичних курточках, в гражданських ходили. А якщо дивлячись на чеченців, то в них було таке вісоме екіпірування. Сухпаї нам видавали всі, і воду, також це все було, але при обстрілах багато цього, що тіряли. Тобто, чи воно згорить, або його завалить кирпичами, так. От, і в основному питались дуже важко. Іменно з їдо-, з їжею було важко. З водою також було тяжко, тому що потрібно було її знаходити. Це саме на позиціях. Люди допомагали, виносили з дому. Людей було дуже жалко, коли вони в підвалах знаходились. Так. Чим могли, тим допомагали їм. Було дуже тяжко на це дивитися. Вони бомбили гражданські дома, підвали засипали. Дуже важко було їх евакуювати з тих місць, де ведуться саме контакт. Так, ми їх відводили, питалися їм допомогти.
М. З їжею у них було також тяжко. Все, що могли, приносили їм по провізії, по медикаментам. Це двадцять восьмого березня м, на Приморському районі. Це неподалік там від драмтеатру вниз, якщо йти. Їхав танк, пролетів дуже швидко перехресток, тобто йшов на розворот і, і в наше здання поцілив. І так вийшло, що я сидів в тому місці в той момент. Ми тоді були на третьому етажі. М, Це старе здання ДОСААФа. Хлопці одразу відреагували, мене витягли з-під завалів. У мене була така ще смішна реакція, я їм казав, що мене, нап- напевне, кирпичами вдарило, так, <laughs> все нормально, я ті- тільки ног трошки не чувствую. От, удар произойшов в таз, в праву сідничну ділянку. Зараз все добре, м, розходився, далі несу службу. Евакуювали м- мене е, десь за півгодини після того, як мене поранило. Приїхала ем, скора допомога м, і уїхали в сторону ми порта. Тоді я не бачив, куди мене заносили, бо, тобто, або я теряв сознання. От. Я там пробув півтори суток в тому підвальному поміщенні. Там мені надали допомогу, дали поїсти е, і відпочити свої. Тобто. М, Через півтори суток е, прийшов із е, старший з начмед з Азова, десь з дванадцятої годин ночі. Нас всіх зібрали, е, дали теплі ковдри, е, повністю дали нам обезболи, в кого дуже боліло. От нас зібрали, і ранком, дуже рано, ми по темному виїхали в не- неізвісному напрямку. Я, не- тобто я не знав, звідки я буду вилітати. От це произошло тридцять першого березня в шість годин сім ранку. Е, доки ми летіли, я чув якийсь хлопок, незрозумілий, багато диму. І постійно в вікно я бачив е, обичні стовби наші з проводами. Так? Тобто я не розумів, що, що відбувається. Ну, ми летіли наскільки низько, що ми навіть е, торкалися землі. Е, коли ми вже прилетіли, е, приїхало дуже багато скорих помощ. Я не знав, де я ще. І дуже добра тьотенька в скорій помощі. Її звати було Надя, по-моєму. І вона мене цікавилась, чи знаю я номер телефона рідних. Я, звісно, знаю, я до мами набрав. Я просто подзвонив, <laughs> помню тоді. Алло, мама, привіт, так, я живий. І вона, вона сразу зрозуміла, що я в Дніпрі.